Я все ще тут, місто Моалбоал, острів Сібу. От, бачите, якісь тут і отелі, і вілли, і споруди, які ще так і не восстановили, або взагалі на них забили після тайфуну двохрічної давнини. Оце якось так тут все відбувається. Навколо купа туристів, які сюди йдуть із-за сардин, яких уже тут практично не лишилося після тайфуну теж. Тому що, як я вже казав в попередньому відео, тільки малі, популяція зараз тільки починає восстановлюватися. А старі пішли звідси. Чому? Тому що тайфун поруйнував всі корали. Ну і взагалі, тайфун зруйнував всю цю інфраструктуру, в якій жили сардини. Там, у воді, під водою. Тут намагаюся, вода прибуває, якось тут тепер злазити. Вже в декотрих місцях по узбережжю йти доволі-доволі непросто. Бачите? Тут прямо вода вже. От бачите, скрізь, скрізь, скрізь тут всі хочуть кудись плисти. Рух саме в цьому напрямку. Теж, як я вже сказав в попередньому відео, мені місцевий інструктор пояснив, що після тих місць, де я живу, то в цьому сенсі мені тут робити нічого. Тому я просто хожу по берегу і знімаю. Поки тут буду гуляти, паралельно розкажу історію. Це в коментах один глядач підкинув, каже, а чого ти не розповідаєш, що там такого веселого та стьобового періодично трапляється тут, ну, на Філіппінах, бо я почав там розповідати е, така спроба якісь веселі історії з життя дев'яностих, і це до Філіппін не відноситься. Він каже, так а все те саме, тільки давай про Філіппіни. Ну і от я в якійсь хронології починаю це все згадувати. Може, там не сама одна із стьобових історій, ну, значить, справа була така. А, оцей момент, коли я ще жив з відьмою, є там таке відео, подивіться в мене, хто не бачив, як я жив з відьмою. Це от приїхав першу дівчину, яка приїхала до мене, отак от, е, після короткого спілкування, і, і ми все, і ми отак почали жити, ми прожили разом рік і два місяці. І там було всього багато трагікомічного, тому що там життя було таке взагалі, дуже своєрідне у нас з нею. Але ми навіть трохи не одружилися, якось там все так було. І от, значить, вона, ну така порівняно поліглотка, вона, у неї бездоганна англійська, і вона викладач англійської мови. Вона на той момент вже так нормально вивчила шведську, а тут трапився я, і вона ж така, українська мова, а давай.
Ну і я ж там якісь окремі слова, потім вони почались єднатися там в речення, якісь там моменти схожості слів, те саме там бухай, сука, в них це зовсім інше значить, тому що бухай – це життя, а сука – це люблю. Ну от воно, я, я ж так само вихоплюю з їхньої мови якісь стьобові слова, які просто в них мають зовсім інше значення, от вона так само. І доволі швидко вона там і почала співати українських пісень, там якось з прогальмуванням, але в неї ще й голос гарний, як у багатьох філіппінок. Ну і тобто таке щось відбувалося. І я з самого початку розповів їй, як зміг, анекдот ламано такою англійсько-українською мовою про те, як сидять там Петро та Марічка на березі, і вечоріє, романтична атмосфера, зорі. І, відповідно, він їй каже там: Марічко, от бачиш, от на небі ота он красива зірочка. Так ото, ото я. Вона така, ну добре. Він, а ото бачиш, друга там така от красива зірочка біля неї. Вона, ой, то і то, мабуть, я біля тебе. Він, ні-ні-ні, то я, а то мій мотоцикль. Ну і їй оцей анекдот прямо настільки зайшов, настільки їй сподобався, що тут ще ж треба розуміти, що для філіппінців мотоцикл, ну це як для ромів, для циганів там коні. Тобто прямо це культ мотоциклів, ну як в багатьох азійських країнах, тут не виключення. І оце її оця тема «Я і мій мотоцикл», які там дівчата, їй зайшла, от вона сміялася з нею. А потім я якось уже в процесі життя для себе вияснив, що по великому рахунку, для того, щоб очарувати якусь тут е- дівчину, то багато гумору не треба. У них от такий настрій, що якщо ти хоч трохи симпатичний і немає в тебе мови, і є просто хоч якесь натхнення, то можна просто там аби щось говорити, інколи просто будуть знайомі слова, і вони просто будуть не то, що навіть із завічливості, вони просто от сміються, ну їм подобається, їм подобається такий стиль життя, постійно сміятися, це в них нормально. В результаті, я це коли помітив, мені це стало трохи аж якось, ну так, трохи я навіть образився, що ти от треба і не треба, ти, аби тільки тобі сміятися, насправді тобі там не смішно, насправді ви такі всі, ха-ха-ха і так далі. На що? А, і далі, значить, відбулася там така ситуація, що черговий раз зранку ми мали таку звичку до ранку пити ром на пляжі, а потім сідати на мотоцикл, я причому у вигляді пасажира. І вона мене кудись е, мчала. Світ за очі. Я засинав, прокидався, тримався якось за неї. Е, вона за цим п'яним іноземцем там кудись мчала, їй подобалося, як на неї люди реагують. Поліції тут взагалі все одно. Тут народу багато нетверезого їздить. І, відповідно, Отак ми якось їздили. І в якийсь черговий раз я посіяв свою кепку улюблену. Я щось до її так любив, ту кепку. І от ми кудись приїжджаємо з точки А в точку Б. Зайшов на територію отелю, бо там вже прилив, далі не пройти. І от, sorry, а, salamat. І от, значить, виходжу на вулицю, до речі, якраз побачите другу лінію, бо, як я вже сказав, там прилив. Оце ось, ну як, по суті, це, ну як, по великому рахунку, це перша лінія, ну це її тильна сторона цих ресторанів, дайв-центрів. А оце вже, відповідно, ну, вулиця, мабуть, друга лінія. Тобто все, що вже не на пляжі, вже друга, друга, третя і так далі. Оце друга лінія. В основному, знову ж, все пов'язано тут е, з всякими дайверськими, ну, здебільшого, сноркінговськими речами. Отака сама атмосфера, оце, бачите, отаке. Я ж кажу, мені це нагадує такий бардачний довоєнний Крим, де трохи все хаотично, не все толком облаштовано, але в цьому таке певне очарування є. До речі, щодо цього місця загалом, Моалбоал, от чи радити сюди їхати? От знаєте, якщо от ви були вже от просто скрізь, і вам просто все одно хочеться змінити декорації, хочеться якихось там нових емоцій, ну поїдьте ще сюди. А отак, щоб спеціально сюди їхати, якщо у вас ще там, ви не бачили толком там той же там Бохоль, Сікіхор, е, південну частину Негроса, і там кілька малих островів в цій же місцевості, то ну, ну, ну таке. Ну, от, от подивіться, оце дивіться, оце на перехресті я стою. Оце. Оце, оце перехрестя приблизно відображає і які тут забудови, і як воно все влаштовано, і інфраструктуру, атмосферу, от саму, оце, оце отаке воно вдень. Вночі оце все сяє, яскраво блищуть лямпи, як у скрипки. І тут, само собою, оце така е, алкогольно весела двіжуха. Ну, оце таке. Якісь, от, щось зруйноване, щось он там далі, нормально, там якісь тераси, народ сидить, п'є. Ну, якось так. Воно все разом, все хаотично. Так от, значить, посіяв я свою улюблену кепку. Знову ми сидимо наступний вечір на пляжі. Я все, у мене все траур по, за цією, за тим кашкетом, кепка кашкетом. Е, ну і, відповідно, їй дорікаю, що це ти ще тут, треба, не треба, тільки ржеш, насправді тобі коли і не хочеться, і все таке, і насправді ти взагалі не розумієш, що я тобі розповідаю, ти тільки киваєш, прикидаєшся. Воно, знаєте, коли ще пізнаєш нову культуру, нових людей, багато стереотипів з'являється, і багато в чому там людей підозрюєш в тому, ну, чого насправді не відбувається.
І от, от бачите, до речі, на пляж вийшов. Оце отак от воно тут все. Ресторани, сноркінг. Таке. Така місцина сноркінгу барно-ресторанна, нічно-клубна. Оце все тут разом. І от, значить, оце гавкав я на неї гавкав з цього приводу. Треба ж на комусь було за того кашкета відірватися. А вона мені каже, так, стоп. От каже, зараз я тобі все поясню дуже коротко і ясно, і ти зрозумієш, що все я розумію, що ти кажеш, і сама я нормально вчу українську мову. І взагалі оце ти, оце ти на мене вже от занадто. От дивись, каже. От каже, бачиш небо? Бачиш, там он зірка? Я, ну, <laughs> вже з такою насторогою. Вона каже, а от бачиш, інша взагалі сторона неба. І там ото зірка, бачиш, я, ну. Так оці дві зірки, вона каже, вони як паралельні прямі, вони ніколи не пересічуться, тому що ото ти, а ото твоя кепка. Ну, в общем, приклад був доволі вдалий. Навіть такий, а як анекдот з анекдоту получився. Настрій був піднятий, більше я на неї не гавкав за мову. Там, до речі, наступна <laughs> буде історія, коли в нашому житті потім з'явився Діма Вест, той, що зараз відомий блогер. Ну, тоді він ще не був Вест, він був просто Діма. І вона на той момент вже, ну, українську мову розуміла, виходить, краще, ніж понаїхавший росіянин. І вона з цього приводу прямо не стримувалась. Вона ж зрозуміла, що там українська, російська, то, що називається асимілярно, дуже схожі, дуже-дуже схожі мови. І вона така, та як? Я розумію то, що він каже, а ти ні. І прямо там, Діми там не вистачало емоцій, то у нас почалися такі перші е, нестиковки. Там, хоча до цього ми якось більш-менш дружили, а тут він отакого він вже не міг перенести. Ну, то вже була зовсім інша історія. Ну, а так, що сказати? Оце тепер у вас є якесь враження про Моалбоал. Тут і ще далі трохи пляжна лінія є, а так ось воно оце отаке все. Бачите? Ну, така от, ну, курортна зона. Свою думку я вам вже сказав. Після Сікіхору це все виглядає. Оце треба було заїхати з Сікіхору, з, з практично раю, потрапити в оце туристичне пекло. Ну, просто за цих обставин у нас не сильно були варіанти. Хотілося дівчинку кудись вигуляти, вигуляв оце сюди. Так що отак, всі ми різні, тому ми оригінальні, якось буде.